Мото текен 2024 року. Отака стрічка є на сидінні. Наклейки. Доп світло, лінзи. Така у нас приборочка гарненька. Ні, це його не рідний пробіг. А, да. Тут іще є сенсор. Він реагує на тепло. Так. Ось його пробіг рідний. Автоматично вимикається. Ну, що можу сказати? Мотоцикл дуже файний. Дуже цікавий. Детальніше огляд зробимо чуть пізніше на каналі. Заходьте, дивіться, багато цікавого відео шорца. Розповім детальніше про мотоцикл. Підписуйтесь, заходьте на канал. Буде багато цікавого.